Коли ти зробиш якесь нецікаве прев'ю і нецікаву назву до відео, то, в принципі, ну, ніхто клікати не буде. Потрібно, щоб побачили якісь круті машини, чи щось зацікавило їх в цьому прев'ю людей, вас, вас, глядачів. І тоді ви лише клікнете на це відео і почнете дивитися. А так би хотілося мені, так, знаєте, інтригу таку потягнути, отак от. Рено Цої, да, от оце авто сьогодні нікуди не поїде. Ну, нікуди. Кудись воно поїде, але недалеко. Воно наше, воно буде тут по місцю їздити. А Рено Сценік. Дуже хороша комплектація, шкіра, панорама, парктроніки у нього є, автомат. Старюче авто дванадцятого року, я такими автомобілями не займаюся, але це авто є у мене, я його придбав на аукціоні, у мене його забрали буквально дуже-дуже швидко. А, це я щось, щось вже не те почав, це я вам історію вже кожної машини розповідаю, да? А було б цікаво так. Рено, щось там про це Рено сказав, щось про це сказав. І тут так вже починається щось потроху цікавіше. Хоча ви вже на фотографії бачили це, да? О, цікаве авто. Цікаве. триста двадцять сил, Allroad. Цікаве авто. Хм, к'ю сім. Майже-майже повний заряд, двісті сімдесят сил. Цікаве авто? Цікаве авто. Audi e-tron S п'ятдесят п'ять. Цікаве авто? Цікаве авто. І Tesla Model Y. Цікаве авто. <laughs> Надзвичайно цікаве авто. Так ось було б якось так, якось так щось вам розповідати звідти, з краєчку, і тут закінчити вже самими-самими такими цікавими автомобілями. І, і назвати його якось, не знаю як, пропонуйте мені в коментарях, як назвати. Це було б цікаво, це було б певна інтрига для вас, да? Але ви маєте клікнути на це відео, ви маєте його натиснути. Щоб натиснути, потрібно, щоб воно вас вже зацікавило. І, відповідно, потрібно вам з самого початку якось такі автомобілі ставити. Да, прикро. Я вітаю вас на каналі BezucaR, це канал про автомобілі з Німеччини. І оскільки ми вже е, сюди дійшли, то звідси, мабуть, і почнемо. Tesla Model Y, вона в нас двадцять другого року виробництва, вона в нас мала власника одного, і вона мала власника одну добу. Ми придбали цей автомобіль з пробігом двісті п'ятдесят кілометрів чи двісті кілометрів. Власник той, який його придбав, він його поставив на облік, він має від Тесли забрати автомобіль на номерах зареєстрованим. Відповідно, він його забрав від Тесли, приїхав до себе додому, у нього вдома ми забрали цей автомобіль для нашого замовника. Зараз на цьому автомобілі вісімсот кілометрів, тому що його потрібно було через всю Німеччину доставити. До речі, є дуже багато рішень по нових автомобілях. Ми вже кілька автомобілів нових замовили.
Я це розповідав в одному з відео саме про це авто, так що якщо вас цікавить саме якась нова Тесла, то не питання, це все можливо вирішувати. Це не так легко, але ми маємо рішення на всі проблеми, на всі запитання. Ми це все вирішимо за вас, для вас, наших замовників. E-tron S п'ятдесят п'ять, як ви вже чули, в нього аж цілих чотириста вісім коників, шістсот шістдесят чотири, здається, ньютон-метрів крутного моменту. Дуже хороша комплектація, про нього також було окреме в нас відео. Це авто мені надзвичайно сподобалось, це авто надзвичайно зайшло, його переганяв мій водій з Берліна сюди. Він також був просто, просто в розпачі, що він таке авто не має. Але нічого страшного, колись він собі також таке, можливо, отримає. Це авто чим цікаве, що воно в нас ще не має два роки, воно має пробігу трошки більше восьми тисяч, але коли водій його забирав, він стояв у офіційного дилера, і у офіційного дилера, як правило, не постійно це, але, як правило, видача автомобіля проходить не десь на парковці, ну, твоє авто, ось тобі ключі, і іди його забирай. Воно проходить в хале їхньому великому. Ось у них є великий там, велика їхня будова для нових автомобілів, а є будова для бувших у вжитку автомобілів. Так ось це авто стояло саме в будові, в будові для автомобілів, бувших у вжитку, і мій водій був свідком того, як продавця цього автомобіля шеф хотів трохи наказати, грубо кажучи, за те, що він має нове авто в будові для старих автомобілів. Авто просто феноменальне, авто з пневматичною підвіскою, їде дуже-дуже круто. Звісно, витрата у нього електроенергії також не маленька, але вона компенсується комфортом тим, який ви отримаєте від їзди на цьому автомобілі. Невигідно трошки я поставив ці всі машини, тому що зараз якраз мені потрібно в камеру дивитись, і от прямо за камерою сонце знаходиться. Але для вас буде дуже добре бачити автомобілі освітлені. Audi к'ю сім придбана всліпу замовником, придбана через нас. Ми це все зробили, ми придбали, ми замитнили, ми проведемо повернення П Д В і все інше. Тобто вся угода повністю була на нас, авто доставляється також нами, але купувалося воно без огляду і, в принципі, я скажу, що я гнав цей автомобіль особисто. Близько шістсот кілометрів я на ньому проїхав і скажу, що замовник абсолютно не помилився, що він придбав це авто. Просто Чудове рішення було. Audi A шість Allroad. Пневматична підвіска. Просто, просто крутеча машина і топовий двигун тут стоїть триста двадцять сил. Автоматична коробка стоїть від зет еф. До речі, у к'ю сім також від зет еф стоїть на вісім швидкостей. В хорошій комплектації, в хорошому стані. Шукали ми її з замовником дуже-дуже-дуже довго через те, що замовнику ні в якому випадку не підходило авто з панорамою. Потрібно було, щоб було це, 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 грубо кажучи, все, але не було панорами. В кінці кінців довелося зробити кілька також поступків в тому всьому, що йому потрібно було для того, щоб не було панорами. Але бюджет ми зробили просто такий мінімальний, що в менший бюджет <laughs> не можна, не можна просто придбати авто. До речі, ціни цих автомобілів вже з кінцевими бюджетами я напишу в описі під відео. Можете туди зайти, подивитись. Seat Leon. Чомусь його ніхто не хотів купувати, не розумію чому. За адекватні гроші він продавався, за цілком адекватні гроші. Дуже багато хто з замовників, хто купував, наприклад, гольфи у мене, чи замовляв гольфи, то кажуть, що їдеш на своєму гольфику, їх багато цих гольфиків. А тут бачиш Seat Leon, і така аж посмішка відразу. Хтось придбав той самий гольф, але з кращим дизайном, з цікавішим дизайном, з смаком. От прямо десь в коментарях один з замовників був такого коментаря залишив, просто так, так читаєш і гріє душу. Хоча у нього, у цього замовника, просто крутий гольф був. Просто крутий. Ще до фейсліфт, але у нього все, що може бути. Все, що може бути, у нього все було. Цей Seat Leon їде товаришу нашої родини. Він придбав це авто для своєї дочки, і він цілком, цілком не пожалкує про те, що він придбав це авто, тому що е, я його навіть не хотів продавати. Мені воно і моїй дружині подобається набагато краще, аніж те авто, на чому зараз вона буде їздити. Але просто, ну, шкода його убивати на ультракороткі якісь поїздки. Тут багато чого вже зроблено, сервіс зроблений, радіатори всі я замінив, тому що у мене був потік один радіатор. Я сказав, що оскільки ми вже туди полізли, міняємо все відразу, я не хочу туди більше ніколи лізти. І лише в радіаторі я більше тисячі євро вкинув. Цей автомобіль ви вже трошки чули на початку. Я його придбав на аукціоні.
Придбав його за доволі адекватні кошти, і відповідно за доволі адекватні кошти я його продавав. Лише для того, щоб мені його для кінцевого споживача продавати, мені потрібно його підготовити, полірнути, дуже гарно прибрати, зробити техогляд, інспекцію, кондиціонер. Точніше, вся система працює, але не охолоджує. Відповідно, ще кондиціонер заправити потрібно. Якщо мені це все нормально тут, в моїх німецьких умовах робити, мені потрібно, ну, десь тисячу євро, більше тисячі євро вкинути в це авто, і тоді вже я можу його для кінцевого споживача продавати. До мене знайомий написав, що хотів би щось цікаве придбати, можливо, з якимось потенціалом для продажу в майбутньому. Я йому пропоную це авто, відповідно, на тисячу євро менше від тієї вартості, за яку б я продавав вже нормальне готове авто. Він каже, так, звісно, вперед, відразу. Було, до речі, ще кілька зацікавлених, які шукали приблизно такі автомобілі. Я їм пропонував ці автомобілі і казав, що ось така вартість за це авто, але якщо це все робитися не буде, то на тисячу євро дешевше. Але всі хотіли якось отримати хороше авто, але все рівно на тисячу євро дешевше. На жаль, такого не буває. Ну і Renault Zoe, ви це авто вже знаєте, це авто прийшло на заміну Seat Leon. Чесно кажучи, я це авто просто був випадково придбав, спробувати подивитись, чи воно приживеться, чи не приживеться, тому що дизайн такий був, який не подобався. Ну, зараз так, дивишся на авто. Ну, авто є авто. Але те, що ти приїхав раз в кілька днів, просто в розетку ввімкнув цей автомобіль, а він підзарядився, і ти ще кілька днів їздиш по своїх справах по місту. Ось, наприклад, якщо мені по місту десь потрібно щось їздити, я не на Passat їжджу, я саме на цьому автомобілі їжджу, тому що, ну, дійсно круто. Це так, типу, літучка, да? По, по, по справі <laughs> табуретка, дружина каже. Табуретка – це щось інше, це, це мопед, який у мене був в шістнадцять років, то була табуретка. А це, це хороше авто. Друзі, починаємо завантаження. Я вже чую, що тріщотки на ремнях у водія там працюють, він вже розкладає установку. Будемо завозити автомобілі, ну і може десь якийсь один другий автомобіль я вам покажу саме, як ми будемо їх завозити. Audi Sport. Гарний диск, так? Зараз цей диск вже на автовозі, так само, як і всі інші автомобілі. Зараз це все відправляється в Україну. Пару днів в дорозі, день, два, максимум три буде на кордоні черга.
І потім розмитнення, сертифікація і видача автомобілів замовникам. Ось так. Як ви бачите, вже трохи спекотно стало, вже трохи я втомлений, вже якийсь не такий піднесений, як на початку відео був. Але саме головне, що замовники будуть задоволені своїми автомобілями. Друзі, цікавить вас якесь авто, ви знаєте, як його отримати. Заходите на сайт безукар крапка ком, залишаєте там заявку на ваше замовлення по вашому автомобілю. Ну і не забувайте, що саме з BezucaR авто вашої мрії набагато ближче, ніж це здається вам. Залишайте ваші коментарі, залишайте підписки обов'язково, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.